Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему прощення. Цю тему я намагатимуся висвітлити максимально вичерпно з усіх боків, тому що вона є дуже важлива і для християнського життя, і для нашого актуального контексту. І, мабуть, жодна інша тема не обросла такими численними, деструктивними, неправильними стереотипами, як тема прощення. Тому важливо пробачати, але важливо робити це згідно Божого Слова. Важливо пробачати по-біблійному. І сьогодні ми поговоримо про етапи прощення. Якщо ви не бачили попередні два відео на цю тему, то палко заохочую їх передивитися, тому що ці відео мають певну логічну послідовність, і кожне наступне відео є більш зрозумілішим після перегляду попереднього. Посилання на попереднє відео даю в описі під цим відео. Заохочую передивитися. Отже, говоримо сьогодні про етапи прощення. Заклик Господа пробачати 77 разів по 7 означає, так як ми вже говорили, відкритість, постійну відкритість християн, певне перманентне налаштування серця до процесу, яким є пробачення. Так, саме до процесу. Слова «я пробачаю тобі» є фінальним актом отого процесу, і важливо, щоб вони відповідали налаштуванню серця. Їх потрібно сказати тоді, коли людина готова їх сказати, а коли людина не готова їх сказати, то не потрібно їх говорити. Так, тому що тоді прощення не є правдивим, коли людина має ще в серці злість, гнів, бажання помсти, бореться з собою, але робить вигляд і каже: ну, ого, добре, пробачаю. Ну, то це не є правильне прощення. І це не означає те, що людина триває в якомусь непрощенні. Так? Ні, вона ще йде, вона є на шляху, вона йде до тих слів, щоб їх сказати. Тому не потрібно мати теж непотрібного якогось почуття провини, що «о, я ще не пробачив, я, мабуть, грішник, треба йти знову до сповіді» і так далі. Ні. Ми йдемо в цьому напрямку, беремо участь в цьому процесі, і це відповідає бажанню нашого Господа і Спасителя. Спробуймо накреслити найважливіші етапи, які людина проходить від кривди до прощення, від рани до зцілення. Першим таким етапом є усвідомлення кривди. То є дуже важливий етап, це є перший крок в напрямку пробачення, усвідомлення кривди. Людина, яку скривдили, має визнати перед собою цей факт. Мене скривдили, мене зранили, мені вчинили боляче, проти мене згрішили. Без такого усвідомлення прощення просто не може відбутися. Бо як хтось має пробачити, якщо він навіть не свідомий кривди, <laughs> якщо він не свідомий того, що його скривдили, зранили?
Цей крок не є так простим, як здається на перший погляд. Справа в тому, що в людській психіці діє, психологи кажуть, що близько 50 захисних механізмів, серед яких заперечення, витіснення з пам'яті, або применшення, або раціоналізація якоїсь травматичної події. Особливо, якщо кривдник перебуває серед близьких людей, ну а найчастіше так буває, наприклад, матір, батько, приятель чи чоловік, дружина. І коли ми зазнаємо кривди від близьких людей, від найближчих людей, яких часто ідеалізуємо, то нам на початку не хочеться вірити, що хтось міг так вчинити по відношенню до нас. Особливо ці захисні механізми діють в житті малої дитини. Дитя потребує певного ідеального образу, ідеального бачення свого батька, своєї матері. Чому? Тому що цей ідеальний образ дає почуття безпеки. І коли хтось із батьків починає поводитися агресивно, неадекватно, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння, або після якогось стресу, чи після напруженої праці, то мала дитина мусить собі якось це пояснити, пояснити цю поведінку. Мала дитина намагається пояснити, чому тато прийшов з праці і кричить на всіх, хто потрапить на очі, чому її саму несправедливо покарав, чому матір себе так поводить несправедливо по відношенню до неї. І дитина не має ще настільки інтелектуальних знань, щоби сказати собі, що ну так, тато веде себе неадекватно, веде себе як кретин. Більше того, дитина не готова до такої інформації, тому що втрачає почуття безпеки. І тут на допомогу приходять захисні механізми. Дитина починає пояснювати, ну тато мене відлупцював, бо я на це заслужив. Мама на мене накричала, тому що я не такий, як потрібно, я не відповідаю якимось там її очікувань, я на це заслужила. Дитина радше себе зробить винуватою, ніж допустить до своєї свідомості факт, що тато чи матір вели себе неадекватно, тому що така свідомість зруйнує основу її безпеки, відчуття безпеки. Захисні механізми відіграють важливу роль в збереженні психічного здоров'я людини, передусім на етапі її дитинства, але в певний момент вже можуть шкодити, коли людина доросла. Чому? Тому що в цей момент захисні механізми не дозволяють тій чи іншій особі побачити правду про той болючий факт, який мав місце в минулому. Тоді механізми захисні можуть змінюватися, діяти вже на дещо іншій площині. Наприклад, доросла особа, згадуючи про якісь травматичні події, пов'язані з батьком чи матір'ю, починає собі пояснювати, ну, тоді всі так поступали, таке життя було, вони не знали інакше, ніхто їх не навчив, не було психологів, в них була така, а не інша історія і так далі, і так далі. Но Це теж захисні механізми, тільки вже на іншій площині. І часто потрібно часу, молитви і Божої благодаті, щоб пробити цей захист. Тим не менше, для того, щоб щиро пробачити, потрібно побачити ту чи іншу ситуацію вправді, потрібно назвати дії інших людей по імені. Багато осіб носять приховану образу, бо ніколи не допустили <laughs> до себе усвідомлення кривди. Замість того, щоб сказати, мене скривдили, вони зробили вигляд і сказали: о, нічого не сталося, все гаразд, в інших і ще гірше життя, ніж в мене, і так далі, і так далі. Люди теж бояться усвідомлювати кривду, бояться називати ті чи інші дії по імені, тому що вони думають, що в цей момент вони когось осуджують, особливо якщо мова про найближчих осіб. І тут важливо чітко описати сам факт кривди, без осудження, але також без оправдання. Просто треба назвати дію. Чоловік на мене накричав, дружина сказала мені неправду, батько повів себе агресивно, батько карав мене несправедливо, до прикладу. Я називаю такі приклади, найбільш я їх придумую, найбільш популярні, які чую з досвіду інших осіб, інших людей, свого, не знаю, якогось там скромного священничого досвіду. Тому, якби вони збігалися якось з вашим досвідом, то я справді не хочу вам чинити боляче, навпаки, я все це пояснюю, щоб полегшити вам життя, а не обтяжити. Це є перший етап – усвідомлення кривди. Я думаю, що коли ми будемо медитувати Боже Слово, певні біблійні тексти, то вам це більш допоможе, але про це вже буде в наступних зустрічах. Другий етап – реакція на кривду або звільнення емоцій. Коли людина усвідомлює, що її скривдили, то починає якось реагувати на цей факт. На поверхню виходять різні емоції, починаючи від злості, ненависті щодо несправедливого ставлення по відношенню до себе, закінчуючи жалем над собою, плачем і так далі. Ці емоції є дуже важливі і потрібні, їх не потрібно боятися. Саме звільнення того, що людина переживала, відчувала, власне, наближає момент прощення. І навпаки, приховування справжніх почуттів, справжніх емоцій віддаляє. Чим довше людина приховує біль, чим довше людина приховує гнів, чим довше людина приховує бажання помсти і так далі, не виражає цього, не говорить правду, то це віддаляє примирення, справжнє примирення.
Неможливо щиро когось пробачити, якщо в серці, власне, затаївся гнів, злість, образа і так далі. На цьому етапі важливо, ну, на кожному <laughs> етапі, але на цьому особливо важливо виливати свою душу перед Господом, робити це емоційно, і тут на допомогу приходять псалми. Папа Бенедикт XVI в адхортації Verbum Domini говорить, що псалми містять цілу палітру емоційних переживань, де псалмопівець допомагає нам якось молитися. В Біблії знайдемо безліч молитов, де людина злиться, скаржиться, просить про помсту, виражає гнів і так далі. Ну, до прикладу, в Псалмі 58 псалмопівець скаржиться на несправедливих суддів. Уявімо собі людину, яка стала жертвою несправедливого правосуддя, корупції чи якихось інших подібних дій. І ось як молиться наш герой. Збилися з дороги нечестиві вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них немов отрута змія, неначе аспида глухого, що затуляє вуха, щоби голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розторощи, о Боже, їхні зуби. У них у пельці ікли левенят, Господи, вирви, хай щезнуть, мов вода розлита, як пускають стріли, хай тупими стануть. Бачимо, досить емоційно молиться псалмопівець, і таких псалмів є дуже-дуже багато. Важливо зазначити, що емоції, навіть ті, які ми вважаємо негативними, так звикли ми їх називати, злість, гнів, на рівні емоцій не є гріхом. Чому? Тому що гріх є актом волі, а не емоціями. Гріх не є емоційним станом. Емоційний стан може товаришувати тим чи іншим актам волі, але гнів як емоція не є гріхом. Як акт волі, так, як вираз волі, як конкретний вчинок, так, як є. Натомість гнів як емоція є нормальною реакцією на несправедливість. Ну, тож емоційну сферу сотворив Господь Бог, також і ті негативні емоції Господь Бог дав мені, щоб я міг їх виражати. Якщо ми візьмемо гарячу воду чи, не знаю, якусь іншу рідину, капнемо на руку, ну, то ми реагуємо, тіло наше реагує. Подібно, якщо по відношенню до нас поступили несправедливо, наша емоційна сфера, наша душа, наше серце реагує, і тою реакцією є гнів. Тому в посланні до Ефесян святий Павло Апостол повчає: гнівайтеся, але не грішіть. Тобто можна гніватися, не согрішаючи, так? Коли навчання церкви говорить про гнів як про головний гріх, то говорить вже про акт волі, коли цей стан з емоцій став станом мого серця, мого життя, моєї волі, мого діяння. Натомість, коли ми емоційно виражаємо біль, виражаємо наш гнів, можемо це робити навіть <laughs> на молитві, так як ми читали псалмопівець, ну то це не є гріхом, звісно. Більше того, послухайте уважно тепер, саме невиражений гнів, той, який ми затаїли, поволі перетворюється на бажання помсти, ненависті, і з емоційного стану стає станом серця, стає станом моєї волі, тобто гріхом. Добре, третій момент. Потрібно виразити докір кривдникові. О, дуже важливий момент, дуже важливий етап. Про власну кривду, про нанесену рану потрібно сказати. Потрібно сказати кривднику. Для багатьох людей це <laughs> чи не найбільш така незвична дія. Багато осіб переживають таку меншу вартість, що до їхньої свідомості якось не доходить цей дуже важливий крок. Тим часом в Євангелії Господь повчає: «Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, як він навернеться, прости йому. І коли 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів повернеться до тебе і скаже: каюсь, прости йому». Звернімо увагу, що тут маємо умову пробачення, дуже чітку умову. Часто ми думаємо, що коли ми докоряємо, то якимось чином чинимо дискомфорт тій іншій особі, принижуємо її і так далі. Тим часом правда є цілком протилежна. Коли ми докоряємо іншій особі, ми таким чином даємо їй зрозуміти, що ми серйозно її сприймаємо, що вона для нас є важливою, і що стосунки з цією особою є для нас теж важливими, що ми не будемо вдавати, бо для нас важливо, щоб стосунки були справжніми, якісними. Грецьке слово епітімао, що значить докоряти, яке вжито в цьому тексті, також означає шанувати, виражати честь. Докорити комусь – це вшанувати ту людину, це виразити честь. Те саме слово, наприклад, якщо не помиляюся, Демокріт, такий пан з античної Греції, вжив в тексті, і воно означає підвищувати ціну на хліб. Тобто епітімао – це <laughs> значить підвищувати ціну, вшановувати, докоряти. Коли я комусь докоряю, це означає, що я поважаю цю особу, іншими словами. Тому, дорогі мої, не біймося докоряти. Я теж постараюся якось, не знаю, сприймати докори в свій бік. То є важливо. Як докоряти? Ну, потрібно сказати тій особі: твоя поведінка мене образила, твої слова мене зранили. Мені дуже неприємною була твоя поведінка, твої слова. Ти повівся по відношенню до мене неадекватно, агресивно, несправедливо. Мені боляче. Потрібно це все сказати, описати, назвати дію і сказати, як ти це переживаєш.
Такий докір є дуже важливим. Чому? Бо інша особа може навіть не усвідомлювати, що її дії, її слова когось кривдять. Ми маємо, дорогі мої, різну історію життя, і те, що для когось є дрібничкою, для іншої особи може бути кривдою. Ну, якийсь звичайний приклад такий. Ну, <laughs> для одної особи прохання «закрий двері» є звичайним проханням «закрий двері», а інша особа мала таке життя, наприклад, що коли в дитинстві хтось просив закрити двері, то потім щось злетіло в її напрямку і може реагувати по-різному. Тому потрібно говорити, говорити, виражати. Четвертий такий етап – це, як би то його виразити, ну, докір дає шанс кривднику. Можна сказати, що докір часто відкриває двері для примирення. Багато осіб в собі переживало кривду, переживає кривду, роками приховуючи образу, а інша особа навіть не знає про це, навіть не знає, що вона когось скривдила, або що її дії, її слова були для когось кривдою, раною і так далі. Ну і після докору або напоумлення братерського кривдник має дві можливості. Попросити пробачення за те, що вчинив, якось пояснити свою дію і сказати, ну, можливо, об'єктивно навіть, може, навіть та дія не була аж такою, скажімо, кривдою, але для тої особи вона була болючою. Ну, якщо для когось якась дія є болючою, я не хочу її робити. То очевидно. І кривдник може попросити пробачення за те, що вчинив, а може проігнорувати докір і не попросити пробачення. Ну і, мабуть, не треба пояснювати, що примирення відбудеться у першому випадку, а у другому випадку примирення не відбудеться. Чому? А тому, що ми теж шануємо волю іншої людини. Я маю цей подарунок прощення, так? Я його хочу дати, але інша людина не хоче його взяти і взагалі вважає, що не потрібно їй нічого такого. Ну, то цей подарунок далі залишається зі мною. Ну, пригадуєте, так, Ісус сказав, війдете до якогось дому, скажете, мир цьому домові. Ну, якщо хтось там достойний цього миру, добродушно прийме, так, ну, то отримає. Ну, а якщо ні, то й мир залишиться з нами. Ну, і подібно є з прощенням, так? Я маю подарунок, даю цей подарунок, хтось не хоче його брати, ну, то він залишається зі мною. Я тоді не є винуватий в якомусь непрощенні, абсолютно, в жодному випадку. Як він покається, прости йому. Ось так написано в Євангелії від Луки. Власне, пробачити комусь всупереч його волі, ну, не є можливим.
Святий Беда Шанований, коментуючи цей уривок, говорить так. Однак ми повинні зауважити, що Господь не просить нас пробачати кожного, хто згрішить, але тільки того, хто кається у своїх гріхах. Бо йдучи цим шляхом, ми можемо уникнути образ, нікому не заподіяти шкоди, виправити грішника з праведною ревністю, простягнути надра милосердя до того, хто навертається. П'ятий етап – рішення пробачити. Рішення пробачити є Божою благодаттю, є даром, подарунком. Людині важко пробачити своїми власними силами, я би навіть сказав, неможливо. І перш ніж хтось прийме таке рішення, то переживає певну внутрішню боротьбу, злість, бажання помсти, замкнутість, депресію, не знаю, бажання відплати і так далі. Багато-багато безліч різних таких станів, є певна боротьба. Ну і це досить нелегкий етап, коли потрібно молитися і просити Бога про благодать, про силу прийняти рішення і пробачити. Святий Йоанн Золотоуст повчав: немає нічого більш божественного, ніж прощати образи. Коли ми прощаємо, ми уподібнюємося Богові, який прощає нас щодня. Коли пробачаєш, уподібнюєшся до Бога. Вау! Божественна дія. На цьому етапі важливо зрозуміти, що пробачення є рішенням, є актом волі, це не є дія емоцій. Цьому акту можуть товаришувати різні емоції – смуток, радість, жаль і так далі. Тим не менше, це є акт волі, який полягає в прийнятті рішення. В ім'я Ісуса Христа я приймаю рішення пробачати особу X або Y. І це не воля має йти за емоціями. Ні, навпаки, це емоції доростають до прийнятого рішення, можна так сказати. Емоції мають коритися моєму розумові і моїй волі, а не навпаки. Що я маю на увазі? Може бути така ситуація, коли людина пробачила, але далі відчуває біль. І, дорогі мої, ця біль не є ознакою непрощення. В жодному випадку. Це наслідки дій кривдника. І, можливо, потрібно ще багато часу, щоб рана загоїлася, тим не менше прощення мало місце, бо це є акт волі. Ну, давайте я такий приклад дуже простий наведу. Якщо би хтось мене вдарив або наніс мені синця чи розтяв мені обличчя мечем, <laughs> то мене би то боліло. І навіть коли я би сказав, я тобі пробачаю, но все рівно болить. Все рівно мене болить.
Но це не означає, що прощення не відбулося. Хочу також сказати, що деякі рани будуть зцілені вже в Божому царстві, де воскреслий Господь витре кожну сльозу з наших очей, як читаємо в книзі Откровення. Ну і наступний етап, ну, сам акт прощення. Після того рішення, коли я прийняв рішення пробачити, ну, важливою є реалізація цього рішення. Кривднику потрібно сказати: "Я пробачаю тебе". Є випадки, такі випадки складні, коли, наприклад, кривдник помер, вже немає цієї людини в живих. Тоді акт пробачення можна вчинити, ну, молитовно, під час молитви сказати: "Отче Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, я хочу пробачити своєму батькові, своїй матері, своєму чоловікові, чи своїй дружині, чи своєму сусідові, чи своєму начальнику", і так далі, і так далі. Дорогі мої, намагався накреслити такі основні етапи, як відбувається ось це прощення, цей процес прощення. Думаю, що якихось моментів ми будемо ще, до якихось моментів будемо повертатися, більш детально їх розглядати. І думаю, що будемо це робити при допомозі різних біблійних текстів. Тому заохочую підписатися на цей YouTube канал, якщо ви додивилися до кінця. Заохочую поділитися коментарем. Також можете ставити власні запитання щодо цього. Як я вже говорив в минулих відео, я зроблю окремі відео, де буду відповідати на запитання, які стосуються пробачення. Цих запитань вже трохи назбиралося, можливо, якесь наступне відео зроблю вже відповіді на ці запитання, тому майте трохи терпеливості. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.